Вітаю вас, малята! Сьогодні ми вирушимо у чарівну подорож до лісу, де живуть маленькі пташки. Вони веселі, літають, стрибають і співають свої чудові пісні. А талановитий композитор Едвард Гріг зміг намалювати їх спів за допомогою музики. Він створив чудову мелодію, яка ніби оживляє маленьку пташку. Музика передає легкість і грайливість пташки. Композитор Едвард Гріг хотів, щоб ми відчули радість весни та польоту. Чи вдалося йому це? Давайте послухаємо. Діти, як вам ця музика? Прослухайте ще раз музичний твір і передайте свої враження на малюнку. Або уявіть, що ви маленькі пташенята. Покрутіть голівками, немов шукаєте зернятка, підстрибуйте, ніби злітаєте, і покружляйте, наче справжні пташки. Сьогодні ви познайомились з прекрасною музикою Едварда Гріга. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових музичних подорожей, малята!